У дитячому віці важливо займатися фізичним розвитком малюка. Одним із ефективних і популярних напрямків є скелелазіння. Скелелазіння та альпінізм для дітей – це спосіб розвинути такі риси характеру, як наполегливість, відповідальність, концентрація уваги та інші. Заняття розпочинаються у віці від двох років. Є низка вимог щодо тренувань у кожній віковій групі. Головним критерієм при облаштуванні стіни для скелелазіння дітей є безпека малюка. У віці від двох років смуга перешкод має бути простою. Діти ще не мають чіткої координації, тому батьки повинні подбати про наявність страховки. У віці п'ять-шість років трасу можна дещо ускладнити та збільшити. Кількість зачепів обирають відповідно до вікових норм. Їхня мінімальна кількість на квадратний метр становить: у віці два-чотири роки дев'ять-десять зачепів, у віці чотири-сім років шість-вісім зачепів. Дитина може самостійно вибирати маршрут, яким вона буде просуватися по стіні. Висота, на яку підіймається малюк, теж визначається з урахуванням віку. Для малюків молодшого віку скеледром не повинен бути заввишки більше, ніж один метр двадцять п'ять сантиметрів. Для дітей середнього та старшого молодшого віку скеледром не повинен бути заввишки більше, ніж один метр п'ятдесят сантиметрів. Мінусом тренувань на скеледромі можна вважати ймовірність отримання незначних травм, наприклад, синців та подряпин. Якщо процес тренування організований правильно, дитина займається зі страховкою, виконуються всі вимоги безпеки, отримати серйозні травми практично неможливо. Користь скелелазіння для дитини не підлягає сумнівам. Цей вид спорту дозволяє весело проводити час, зміцнюючи основні системи організму.